Аномально тепла березнева погода цьогоріч додала роботи працівникам ДСНС Шосткинського району. За останній тиждень їм довелося по кілька разів на добу виїжджати на ліквідацію пожеж, пов'язаних із загорянням сухої рослинності.
Основними причинами виникнення пожеж в екосистемах є в основному людська недбалість, тобто або люди спеціально випалюють суху рослинність, або елементарна якась перехожа особа може кинути бичок або недопалок, сірник елементарно той же самий, і в подальшому у зв'язку з сухою погодою це може призвести до виникнення пожежі.
Ускладнює ситуацію поривчастий вітер, який за короткий проміжок часу може призвести до масштабної пожежі. Провідний інспектор Шосткинського районного управління Головного управління ДСНС України в Сумській області Ігор Алпанов наголошує, що за спалювання сухої рослинності передбачена адміністративна відповідальність.
Працівники Шосткинського районного управління кожного дня разом з представниками поліції виїжджають на патрулювання пожежнобезпечних таких ділянок, тобто на відкритих територіях, де є велика кількість сухої рослинності, і знаходять громадян та застосовують до них адміністративний вплив, тобто санкції у вигляді штрафу за те, що вони спеціально займаються, скажімо так, випалюванням залишків сухої рослинності.
Розмір штрафу за спричинення пожеж в природних екосистемах складає від 3060 гривень до 6120 гривень. А якщо спалювання сухої рослинності стало причиною загибелі людей або тварин, палія можуть відправити до в'язниці на термін від 5 до 10 років.
Вже були випадки, коли через випалювання сухої рослинності відбувалися загоряння житлових будинків або ж то господарчих споруд. Ну, знов таки, це дуже небезпечно, тому що поривистий вітер переносить, навіть вогонь може перенести через якісь там дороги, навіть якщо це відбувається десь у лісі, через якісь елементарно окопані ділянки, тобто навіть це зараз може і не допомагати поширенню вогню на інші ділянки.
Працівники ДСНС закликають громадян бути відповідальними і пам'ятати про заборону спалювання сухої рослинності. А при виявленні загорянь на відкритих територіях негайно телефонувати за номером 101.
Є дуже багато різних альтернатив стосовно знищення залишків цих сухих рослин, наприклад, компостування або елементарне вивезення за ділянку, наприклад, присадибну ділянку або за територію приватного домоволодіння. Але в жодному разі випалювання – це не вихід. Знов таки, в випадку виявлення пожежі необхідно невідкладно телефонувати за номером 101.